Привіт, дорогі глядачі! Вітаю вас на моєму каналі. На дворі зима, попереду новорічні свята, і саме сьогодні пропоную вам приготувати неймовірно смачні та ароматні імбирні пряники за нескладним рецептом, який вдасться у кожного. У посудині з товстим дном з'єднуємо мед, цукор, а також мелений імбир, корицю та мускатний горіх за бажанням. Ставимо посудину на плиту та на великому вогні, помішуючи, варимо до закипіння. Коли маса закипить, зменшуємо вогонь та постійно помішуючи, варимо ще 5-7 хвилин до розчинення цукру. Знімаємо масу з вогню, додаємо 1 чайну ложку соди та ретельно перемішуємо. На цьому етапі сода активно почне утворювати піну. Поки маса ще тепла, додаємо вершкове масло і помішуємо, щоб воно повністю розтануло. Додатково можна процідити цю масу через сито, щоб прибрати нерозчинені крупинки цукру, але це не обов'язково. І залишаємо до охолодження. Окремо в мисці збиваємо одне яйце і додаємо до охолодженої маси. Ретельно перемішуємо до однорідності. В результаті отримуємо ось таку рідкувату масу насиченого коричневого кольору. Далі до цієї маси додаємо просіяне борошно у декілька етапів і замішуємо тісто. Спочатку роблю це віничком, а тоді руками. Важливо поступово додавати борошно, щоб краще зрозуміти консистенцію тіста та не перенаситити його борошном. Ось, наприклад, тісто у мене вже сформувалось в кульку і зайве борошно я вмішувати не буду, я його просто залишаю. Перекладаємо тісто на робочу поверхню і вимішуємо ще 1-2 хвилинки до пластичності. В результаті отримуємо ось таке м'яке та дуже еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Загортаємо його харчовою плівкою та ставимо в холодильник на 1-2 години. Далі тісто виймаємо з холодильника та ділимо на дві рівних частини. Тісто буду розкачувати одразу на двох листах пергаменту, щоб не використовувати додаткового борошна. Розкачуємо тісто у пласт товщиною приблизно 5 мм.
Пергамент з тістом перекладаємо на деко, на якому будемо випікати, та за допомогою форми вирізаємо пряники. У мене ось такі невеликі виробки різноманітної форми. Тоді видаляємо залишки тіста та випікаємо пряники у розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 6-7 хвилин. Важливо не пересушити пряники, а саме залишити їх м'якими. Ви тільки подивіться, які гарні виходять пряники. За бажанням їх можна прикрасити глазур'ю або ж просто залишити як є. Їх можна приготувати разом з вашими дітками, я думаю, їм сподобається ця ідея. Прошу вас підтримати мій канал вподобайками та коментарями.